Була в мене цікава ідея схрестити гарбуза та кабачка. Ось що вийшло. Ну, зараз хочу розрахувати вміст зернят у цьому гібриді. Нічого цікавого, мабуть, тут не буде, тому що замість трьох насінневих камер всього лише дві. Ну, будемо зважувати. Що можна сказати по насінню? Легко відділяється, доволі таке крупне, від 2,5 см і більше. Будемо далі досліджувати. Але хочу сказати, мої старання не напрасні. Щось да вискочить у 27-му, 26-му, 28-му році. І так, після розрахунків даного екземпляра виявив процентний вміст сирих зернят. Він складає 2,3. Як для загальної маси гарбуз, що використовується на зернята, це нормально. Ну, порівняно із кленовим, це мало. Ну, будемо далі займатися цим гібридом. Побачимо, що він покаже в другому, в третьому і в четвертому поколінні. Без цього ніяк. Саме четверте покоління показує, на що здатен даний гібрид. І у нас на підході ще один гібрид, який, ну, дуже-дуже виділяється із загальної маси українського багатоплідного. Я, допустим, не зустрічав такого ще. Форма така ідеальна, окраска специфічна. Ну, будемо досліджувати.